І привіт, учасник мафії. Я ВІХ. Сьогодні я з MEIZEFAN. MEIZEFAN, привітайся.
Привіт.
Будемо проходити хоррор карту, да?
Конечно.
Погнали.
Ой.
Ого, у мене ВПС посів жорстко. Пролог. Ловись, рибка. Один раз я зловив вот такого сома. Да, ладно. Та ладно тебе. Рыбы таких размеров <laughs> чекайте. Не существует. О. Да нет, я серьезно. Вот такой был. Ладно, шутник. Давай займемся делом. Потом поговорим. Задача. Взять из сундука удочки и наловить рыбы. Дополнительная задача. Поговорить с лодочником. Рыбак. Классные у нас все-таки удочки. Это да. Зачаровать предмет так, как это сделали чародейки из Что? Из комментира не каждому магу по силу. Задача наловить рыбка. MEIZEFAN, чуєш?
Да-да. Да, чую.
Си, да?
Да.
Си. <laughs> Ладно. Беремо.
Ідемо ловити рибу?
Да, беремо рибу. Чекай, дай я почитаю список товарів.
Давай, давай.
Тріска 300 кг, окунь 500 кг, форель 150 кг, раки 50 кг, скумбрія 70 кг, палтус 180 кг, осетр 200 кг і хек 100 кг. Поняв?
Да.
Ладно, пішов до лодочника. Ай, у мене лагає, у мене 8 FPS, прикинь?
Ага.
Ладно. Хватит бубнить, парни. Берите за удочки. Какие планы? Для начала наловить рыбы. Ну, а потом в ближайший город. На западе расположен Сергдум. Вот и туда направимся. Тем более у нас есть оттуда пару заказов. Понял? А чекай, а что ловить? Да все, что ловите, а у нас разве что кроме иглобрюхов. Они никому и даром не нужны. Понял, ловимо все, крім Ой, тьфу, MEIZEFAN.
Да-да.
Дивися.
Ой.
Ладно, ловим. О, дивися, MEIZEFAN.
Да-да.
<laughs> Ладно, давай, погнали.
О, Здорово, пацанчики.
А спрут підійде?
<laughs>
<laughs> Опа, ігробрух. Треска неплохо. Одної явно будет мало. Нужно наловить ще пару штук.
Мені ще добре перефратит, мене вже дві.
Ну, ти молодець. У мене два ігобруха, прикинь.
Ага.
Ще одну і можна заканчивать.
Ми, як не знаю, в мене такий вайбес, типу ми як ковбої з RDR 2.
Да. Хватит, пора плыть. Де там мой ключ? Задача оправиться. Все, ти рибу наловив?
Я наловив три штучки.
Молодець. Пішли на лодку. Човен.
Давай, давай, давай.
А хто поставити? Постав бочку, постав бочку.
Треба ключ. Давай, давай, я в бочку ставлю ось цю.
Постав бочку. Окей.
А де ключ?
А ключ?
Нам треба знайти ключ.
А, має бути. А можна дати рибу?
Риба у нас тут все.
Чекай, пішли здати цьому. Як його звати там, лодочнику.
Лодочки, да, лодочки.
На. Ой, я їм рибу. <laughs> Чекай. На. Стій, MEIZEFAN.
Нам треба знайти ключ.
Чекай, ключ. Да, ключ.
А він не може бути в цих бочках?
Може. А ну, чекай. Секунду і все. Ми графіку настроїли, тільки у мене менше чанків. Та пофіг, пішли.
Так, давай, мені інтересно, де ключ.
Ключ, да. У тебе ключ? Чел.
Не, нема нічого. Треба пошукати реально.
Може, він упав десь.
Не знаю.
Давай ми подивимося всі бочки.
Давай. Може, десь заховано якесь.
Да. Ой.
Десь. Требується ключик від лодки.
О! MEIZEFAN, піди поспи.
Треба, може, треба поспати реально?
Хм-хм-хм.
А значить отправиться.
Задача. А як я на неї нажму? Нічого не робиться. Ладно. Так, чел. Треба ключ від лодки.
Може, він десь у воді? У воді? Не дивимося.
Піди у воду, я піду до цього челіка.
Окей.
Чекай, список товару. Є одна ідея.
Яка?
Де це MEIZEFAN? Що ти бачиш? У мене чанки маленькі, у тебе нормальні чанки. Що ти бачиш?
Басек.
Окей.
Смотри. Чесно, я не бачу.
У мене є ключ від лодки, він у мене був у інвентарю, прикинь.
Да, він, наверно, я понял, він, наверно, знаєш, де був?
Де?
Наверно, в начальних сундуках.
Все, давай. О! Ну что, вперед, лодочный. Я поведу, а вы поспите. Сегодня хорошо поработали. А самое время <coughs> отдохнуть. Отдохнуть. Пани, пойдем. Дела ждут. Давай, давай. Алексион, Владимир, пора вставать. Владимир, мама, еще пару минуточек. Лодочник. Нужно оповествовать заказников, що... Так, стоп. Ще поговорити з ним. О!
Давай.
Суонсон. <laughs> Суонсон. Граф Неурори. Що? Нічого не розумію. Вони заказали у нас по 40 кг трески. Как только встретите их, передавайте, что я их жду на причале. З кого начать? Советую начать з Суонсона. Он находится в церкви, здании с золотым пиком. Дальше граф Неорі, тот ще тип. Я його видів, він знаходиться недалеко від місцевих воріт. Потім повертайтеся. А як доплили? Ну, в цілому нормально. Без ситуацій. Но човен треба поремонтувати. Бо може бути таке, що інше плавання може бути останнє. Ну, поняв, MEIZEFAN? О, а це хто?
Так, смотри, там.
Це хто?
А ну чекай, не йди, ще не йди, тут дивися, тут є.
Дівчина!
Візьмі.
Дівчина!
Ваньок, треба. Віх, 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 віх.
Да?
Треба взяти оружие з сундука.
О, я беру. Що, йдемо битися?
Тут ще список товарів буде. Смотри. Коротше, дивись, всі, бачиш, тут є.
Чекай, а тут якась дівчина, пішли до неї.
Давай, давай. Смотри, нам.
Привет! Ты по поводу объявления? Объявления? Да, я поставила оголошення на доске. И вот, ищу себе мужчину. Кстати, можешь не надеяться. Ты не в моем вкусе. Я радий.
<laughs> Короче, стрім.
Шахта!
Нам бачиш, там є. Дивись, ми вже знайшли.
Стражник. Чекай, стражник. Тобі сюди не можна. Іди. А что там? А ты что, читать не умеешь? Портовый склад. Это больше ничего не скажу. А что в сундуках?
Віх, віх.
Секунду, MEIZEFAN. Да мне почем знать? Должно быть цену есть чего там. Раз меня поставили охранять, не мешай службе. Що таке?
Чекай, бачиш, десь було три задачі.
А,
Поговорити з задачником, ми це виповнили. Ще тут задача повтіть графа Неурі городські ворота. І третя задача повістіть пастора Сумсона церкві.
MEIZEFAN! MEIZEFAN!
Що?
Чо?
Що, що?
Я знаєш, що тут знайшов?
Що?
Продам сіль. 23 гульдена за 1 килограмм. Также в наличии есть сахар и мука. Дом недалеко от церкви, жду вас. Знаєш, що ще є?
Що?
Слава чисту. Слава червоної смерті, слава червоної смерті, слава Харду Яуду. А, це оці чудики, поняв?
Ага.
І останнє. Ищу мужчину. <coughs> Ищу мужчину до 30 лет, богатый, добрый, красивый, умный, высокий. Черноволосый, голубоглазый. Часто сижу в порту. Подходите, знакомиться. Треш. Кажи.
Так, короче, смотри, давай спочатку підемо до графа. Тут дивися, де він є городські ворота.
Графа.
Де нам шукати якісь городські ворота?
Чекай, чекай, а чекай. О, бутилка пива. Фу, я не п'ю.
Має. Так. Городські ворота, да. Це може бути.
А де вони?
Чекай, це мост.
Чекай, що це таке?
Ну-ка.
Блін, кажи прикольно хоррор карта.
Да.
Але я не розумію, де тут хоррор, кажи?
То, бо я в описанні там писала, що щотко все нормально, а потім щось далі вже буде необично.
А, так що дивіться до кінця. Да?
Ге, да.
Ладно. О, пішли на цей човен, мостик.
Давай.
Чи що буде, як їх убити? А, не можна.
Але. А, ну давай. Якісь городські ворота. Ворота.
Чекай.
Це якесь.
Водопадний мост.
Це вже якесь. Не знаю. Так.
Хочу їсти. А, ні, у мене є їда.
Це тут лісопилка, ладно, це нам не сюди.
У мене є вудочка. Давай ми половимо. Щось.
Нам треба не йти в тіло.
Там, ворота якісь.
Окей, чекай, знаєш, що зроблю?
Що?
Це челіка, який продає пиво, у нього є не тільки пиво. Ой, я це надіюся. Ще чекну, що воно є. А, ні, воно тільки пиво є. О, граф, я повторюю ще раз. Впусти меня немедленно, стражник, я же сказал, не могу. Обращайся к Ярлу. Владимир Еконелорі?
Як?
Думаю, да.
ВІХ,
Да, що, де ти є?
Я знайшов.
А де ти є?
Я наверху.
А, наверху.
Дивись. Ось.
Це цей граф Нолорі?
Да-да.
Може, графиня? Ладно. Город требует ключ от городских ворот. О, чекай. Что вы себе позволяете? Это же возмутительно! Я граф Нелорі. Живу в этом городе уже несколько десятков років. Впусти мене. Мігом. Що тут твориться? Ти зажравшийся стражник. Напрочь отказывается впускать меня в мой родной город, в мой город! Трэш, ладно. Это вам нужна была треска? Ах, да, я заказывал несколько килограмм свежей трески. Я пойду на пирс. Хорошо, только вот для начала разберусь с этим жалким охранником. Впусти меня, иначе пожалеете. Так, MEIZEFAN, це якийсь капець.
Угу.
А куди йдемо? На пірс?
Нам далі треба знайти церков, і коло церкви має бути пастора Сонсора сила.
Пан Сора, Сансора. О, дивись, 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 дивись. MEIZEFAN.
О.
Чекай. А як залізти? Паркур. Да, паркур? Да. Ні. А тут не можеш залізти. Тут бар'єри.
О! Блін. А може переплити просто?
Ні, ну логічно.
Це три. Так, тут є щось. My God. Так.
Опа, а де ти є?
ВІХ!
Да.
Віг наверх, наверх подивись.
Сундук! І паркур.
Так.
Чекай. MEIZEFAN, я йду проходити паркур. Секунду. Опа. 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 Ага, це якийсь паркур. А ну чекай. Чекай, а ну вийде де? Раз, два. А як? MEIZEFAN.
Ляни.
Да. Уф, там і буря.
Що там є?
Я нічого не брав, але подивлюсь там.
О, арбалет. Ізумруди. Тут тотем безсмертя.
Угу, прикольно.
Нитки, стріли і тотем безсмертя. Ладно, давай ми нічого брати не будемо. Пішли вниз.
Угу. Давай, давай. Йдемо сюди. Я хочу їсти дуже.
На, MEIZEFAN.
О. Спаси. Тут я вже дивився, там нічого нема.
Окей. То тоді.
Так. О.
О, уже можна.
Мунволк.
А, ні, не можна. Чекай. Є.
Оп.
Так, яка наша задача? Повтори.
Треба церкву знайти.
Церква там золотим щось має бути.
Так.
А ну секунду. Почекайте. Все, я є. Так, MEIZEFAN. А, де ти є?
Я, напевно, знайшов церкву.
Молодець. А де вона?
Ось це.
О, вроде это церковь. Сон.
Угу.
Су он сон должен быть внутри. Ну, ми можемо його шукати.
Так, шукаю.
Цього Су он Сона.
О, пастор Самсон.
Де він?
Монах ще.
Де він?
Тут, я бачу, тут, бачиш, нік, нік, нік.
А. Дитя, ты веришь в Бога? Не знаю, а что? Неопределимость. Гревная кара Господня. Но тебя еще можно спасти. MEIZEFAN, що там у тебе твориться?
<laughs> Не важно.
Окей. <laughs> Зайди карту в нашу библиотеку. Тебе определенно нужно наставить на путь истинный. Я сейчас немного занят, поэтому пусть за меня это сделают книги. А насчет трески. Спасибо, дитя. Я знаю, Бог дал мне наставление, что в город прибыло несколько рыбаков. Я пойду у пирсу через несколько минут. Мне нужно дочитать молитву. Оба лука дуку оба ми. Оба ва эйншайн вунгамри.
Вагаш.
Офигеть. <laughs>
Ідемо до лодочника.
О, да, йдемо до пірсу.
Угу.
Ай.
Такс. Жорсткий. Оу.
Залізаємо.
Пр.
Готов. Обещаю, скоро быть у тебя. Отлично, парни. Отлично. Дякую, дякую. Забыл вам сказать, еще есть один. Что?
Окей.
Кто? Гунтей Стэнли живет справа на конце водопада. А я знаю, де, я знаю, де, я знаю, де, я знаю, де.
Угу.
Там уже було.
Да. Эй, он нам должен немало денег, поэтому мне с ним найти конец.
Ладно, не.
Конец водопада. Конец водопада.
Я знаю, я знаю, де це є, до мене.
Смотри, водопад тут.
Так.
Десь тут має бути.
А, де тут є? Може, пішли наверх?
Чекай. Ні, він вряд ли це.
О, дивися! Дивися!
Іду.
Сокира! У мене є сокира дровосека. Лісника.
Прикольно.
О, чуєш, а давай ми добудемо дерево, давай?
Давай, я поки що буду шукати цього пацана.
Окей. MEIZEFAN.
Що?
Воно до мене.
Іду.
Що це таке за дерево, інтересно?
Це грибне.
Чо? А, MEIZEFAN?
Це.
Так, це поле пасхалки, ми маємо це закрити. <laughs>
Да. Це, наверное, розраб щось хотів зробити.
Да. Так що, бачите, розробники забули зробити. Розраби пофіксить баг.
Ага. Так. Oh my gosh.
Окей.
Я тут щось знайшов.
Блін, у мене таке поламалося.
Це.
Ну, зато в мене є 2,6 бревна.
А, це гражданин. Ладно.
А, блін.
Чекай.
А ну йди до мене, MEIZEFAN, а ну йди до мене.
Іду.
А. Ага. Ладно, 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 ладно. Пішли.
Конец водопада, це може. А, я, наверное, поняв, де він. Конец водопада, він же ось тут. Во.
А, ну.
Водопад десь?
Логічно. Чекай. Дом Чарльза Стенлі. О! Заперто.
Ні, це не тут. Це не сюди. Ми йдемо сюди.
Чекай. Склад. Заперто.
Раз.
Ого. Пшениця.
Тут якісь тут
Дай ми позбираємо.
стражник.
Это кто еще? Я. Я.
Де може бути цей пацан?
Я не знаю, но він десь тут. Надіюся.
Угу.
Так.
Та. MEIZEFAN. Та.
Фіг.
Та.
Я трошки пізніше, окей.
Прийдеш? Ну добре, давай.
Давай.
Давай. Ну, MEIZEFAN пішов, я буду соло. Ладно. Так. MEIZEFAN пішов, но я без нього походити не буду. Я його друг, брат. <laughs> Ладно. Давайте, відео вже вийшло довгим. На цьому це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.